Друзі, вітаю! Газета «Політіко» пише про зміну влади в Білорусі, при цьому шляхом не виборів, перевороту. Про це заявили так звані білоруські опозиціонери з організації «Байпол». Це опір, який діє з Польщі, там є купа деталей, і нам хочуть допомагати переворот робити. Але в той час ще й відбуваються в Білорусі вибори. Там, правда, змін ніяких точно не передбачено, точніше, вони відбулися. Ну, от є реакція Сполучених Штатів, є заява Лукашенка щодо президентських виборів. Знаєте, раніше був жарт, коли казали, що якщо ти злишся, що тебе не помічають на роботі, знай, в Білорусі є ще й прем'єр-міністр. От приблизно так само, можливо, ви не чули, але в Білорусі відбулися вибори. Але Штати їх не визнають. Про вибори, переворот, президентські вибори в нашій колись гарній сусідці Білорусі, а сьогодні державі, яка є е, учасницею війни проти України, країні, яка дала Росії свою територію, щоб ввійти вільно в Київ, від чого постраждали і Буча, і Ірпінь, і атаки по Києву. Давайте розберемось в цій ситуації, тому що дійсно є багато інформації, наскільки можна вірити цим переворотам, чи треба від них взагалі щось очікувати. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал. Ви знаєте, що російські боти та тролі атакують українські YouTube канали, понижаючи, спробуючи понижати, власне, видачу. Тому ви, у вас є десь мільйон, навіть трошки більше мільйона постійних глядачів, які дивляться цей YouTube канал, щоб потім в якийсь момент не зникла видача. Підпишіться, поставте дзвіночок, буквально під цим відео кнопка «Підписатися». Е, можливо, буде коротка реєстрація, не лякайтесь, це займає буквально лічені секунди. Тому підпишіться, і ми з вами починаємо. Сполучені Штати осудили вибори, засудили вибори в Білорусі, вони вважають їх фіктивними. Ну, от, тому що вибори, в яких це були місцеві і парламентські вибори, про них ніхто не чув, ніхто не бачив, нікого не зареєстрували, ну, от, і нікого не допустили до цих виборів. Це прокоментували в Сполучених Штатах речник Держдепу Меттью Міллер. Він сказав, що вибори пройшли в атмосфері страху, за якої жодні виборчі процеси не можна назвати демократичними. Режим продовжує утримувати понад чотириста політичних в'язнів. Всі незалежні політичні діячі були або затримані, або вислані. Е, усім незалежним політичним партіям було відмовлено в реєстрації. Білоруси, які перебувають за кордоном, можуть голосувати лише за умови повернення до Мінська, де вони, ймовірно, зіткнуться з репресіями, заявив пан Міллер. Підкреслив, що ці зловживання фактично заморозили справжню політичну діяльність і дискурс всередині Білорусі. Режим не дозволив О Б С Є слідкувати за виборами. Ну і Сполучені Штати закликали режим Лукашенка припинити репресії. Сам Лукашенко так загрався в вибори, що вони проходять тихо і непомітно, що сказав, що в двадцять п'ятому швиденько організує і свої вибори президентські. Типу, а чого, а чого, чого втрачати? Типу, провели місцеві, провели парламентські, давайте одразу і президентські. Поки Україна воює, весь світ дивиться за Україною, як Росія намагається окупувати наші території, Лукашенко вирішив повністю перезавантажитися. І, власне, хоче президентські вибори. Дивно, чому мовчить так звана лідерка опозиції Білорусі пані Тихановська. От, е, заяв щодо місцевих немає, заяв щодо парламентських немає, щодо президентських немає. Ну, от, Крим вона ще й досі не може визначитися, він український чи як у Навального бутерброд. Дивна ця опозиціонерка, виникає враження, що просто акумулює на собі західні європейські гроші, щоб вони не потрапляли до справжніх опозиціонерів. Вона просто живе на ці бабки в Європі, нічого не робить, ніякі реальні протести там не запускає. Бо навіть парламентські вибори – це була можливість зірвати режим Лукашенка, який контролюється Путіним і який, власне, приносить зло Україні та самим білорусам. Штати занепокоєні, що там знаходиться велика кількість затриманих політичних в'язнів. Лукашенко навпаки каже, а це сигнал іншим, щоб було неладно потикатися в білоруську так звану політику. Тому він каже, буде більше цих затриманих, тому що він збирається на президентські вибори. Ну і газета «Політико» американська вийшла з заголовком, що білоруські мігранти готують переворот проти Лукашенка. Ну і, власне, я, правда, сумніваюсь в цьому дуже сильно. Є такий пан Азаров, це не прем'єр-міністр, не колишній прем'єр-міністр України, посіпака Януковича. Це один з лідерів так званої групи опору «Байпол», які спочатку втекли з Білорусі, колишній офіцер, втекли в Україну, з України поїхали в Польщу, звідти ведуть так звану опозиційну діяльність. Але щось вийти і зняти відео, як режим Лукашенка торгує з Польщею, вони чомусь не захотіли або не змогли. Ну і він каже, що вони готують переворот, зробили план, потрібний час проведемо його в дію. Але трошки мені цей пан видається хитро за дим. Щоб зробити переворот проти Лукашенка, Україна першою має розбити Путіна. Тоді Путіну буде не до Білорусі, і тоді вони зможуть зробити переворот. Така непроста <laughs> комбінація, мені здається, не ту країну назвали Білорусь. Ну, трошки хитро. Занадто хитро, я б сказав. Розумієте? Тому що така історія, типу, ви знищіть Путіна, тоді ми щось зробимо.
Так, він говорить потім далі, що от ми будемо допомагати Україні взривати колії, е, там, шатати режим Лукашенка, показувати, де він привозить зброю. Але, наприклад, коли привозили китайську зброю, Байпол мовчав. Це заявили там наші друзі з Британії. Коли Лукашенко стріляв шахедами по Києву, вони щось не взірвали жодну машину. Коли можна зробити прильоти по дачі Лукашенка, теж жодного такого немає. Навіть банальні речі, типу еф пі ві-дрон йому в вікно посадіть, ну навіть такі речі не роблять. Сидять в Польщі, ділять гранти, роблять яскраві заяви. Ну, переворот може відбутися, може не відбутися, розумієте? Ну, от тому це така теж гра з медійкою, але чимось схожа на Тихановську. Якщо ви можете щось робити, робіть. Робіть тут і зараз. Там є російські війська, там є російська техніка, знищуйте. Я щось за два роки не чув, щоб ви знищували масово російську техніку, солдат чи е, можливості Лукашенка. Розумієте? Там заголовок крутий, але типу Україна спершу знищить Путіна. Поможіть нам знищити. Так, вони тренують частину солдат і дійсно є білоруси. Не так багато, як грузинів, не так багато, як інших, але вони є, за що ми їм дякуємо. Кожному з них. Кожному з них ми дякуємо і підтримуємо їх. І дякуємо білоруському народу, але людям, які називають себе опозицією, треба діяти, а не розводити балачки у пресі. Тому поки що ставлю цей переворот під сумнів, я не бачу, щоб вони щось робили. Чи можливий він? Можливий. Всі диктатори закінчують однаково. Більшість. Дуже погано йдуть із влади, дуже часто з простріленими мізками. Це нормально, це диктатура. Для них це не йдеш на вибори, прикипаєш до влади, любовниці гроші і діти тобі дорожчі, ніж твоя країна і твій народ, ще й допомагаєш воєнним діям, отримай своє. Лукашенко давно зійшов з рейок, з'їхав з глузду, його давно треба знімати. Але чомусь ось ці вегетаріанські розмови поки що не видаються серйозними. Поки що це виглядає просто як теревені. Друзі, у вас було два роки. Ви хочете ще більше, щоб ми відтягнули Путіна? А куди ще більше? Він нами зайнятий на сто відсотків. Візьміть на себе свою частину фронту. Ви скидаєте нього, ми вас беремо з нами і будемо тягнути до Європейського Союзу. Допоможемо провести реформи, допоможемо демократизувати політичну систему. Так, вначалі буде складно, а далі піде нормально. Розумієте, ви з нами зможете заїхати. Ми будемо вашим паровозом, який завезе вас в Європейський Союз. І воз'єднаєтесь своїми братами-литовцями і будете дружити з поляками, а не підторговувати Росії.
Ось це вихід, але для цього треба щось робити. Тому поки що мій висновок негативний, не вірю і не бачу, що вони там щось роблять. Навпаки, покоряються, поклоняються, дружать з Іраном, Китаєм і Росією. Білорусь займає не ту сторону на історичній карті. На жаль, але це все може бути змінено. Як ви вважаєте, буде чи ні? Чи вийдуть білоруси, чи зроблять вони щось, чи організують загони, чи покажуть, що це дійсно партизанська нація, яка готова боротись з режимом, чи навпаки ляжуть під Путіна? Який сценарій обере Білорусь? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат для наших хлопців з Роботино, сто вісімдесят восьма бригада. Купуємо п'ять мавіків три Т, один мільйон ми з вами збираємо по три гривні з кожного. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.